От Латиніна насправді ну дуже давно наривалася на певні заходи щодо неї.
Что у нее в вагине, как это сказать, зубы.
І цими зубами, і не тільки, Латиніна постійно поширювала вигідні Росії наративи та відверті фейки. Латиніна порівнювала Україну з організацією Хамас, визнаною терористичною у цивілізованому світі, заявляла, що саме Україна, яку щохвилини шматує Росія, буцімто не хоче миру, підтримувала перемогу Росії і виправдовувала російську агресію. Все це робила Юлія Латиніна.
Я не призываю к скорейшим переговорам между Россией и Украиной. Точка. Я считаю, что эта война должна дойти до своего логического конца. А Украина в ее нынешнем виде представляет собой действительно стратегическую опасность России.
Фактично, ми можемо стверджувати, що Латиніна, яка із себе корчила так звану хорошу росіянку, напряму транслює кремлівські наративи і, напевно, є агенткою Еф Ес Бе. А таких агентів серед так званих хороших росіян, між іншим, чимало. Треба ж їм якось заробляти.
Вот, кстати, вы знаете, что снизились из-за этого сильно расценки на проституцию? В девятнадцатом веке проститутка очень много могла заработать, в отличие от сегодняшней.